Слава Україні! Героям слава! Усім привіт! Нова відправка моїх домашніх солодощів для наших захисників. Відправляю медівники з волоським горіхом, кокосове печиво, кавове печиво, печиво з журавлиною, шоколадом та мигдалем, рогалики з домашнім варенням та подрібненим волоським горіхом, кава до солодощів. Я безмежно вдячна усім людям, хто донатить. Цим самим ви допомагаєте мені передати трішки домашнього тепла нашим захисникам у вигляді моєї випічки та в котрий раз нагадати, що про них не забувають.